Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
двадцять перший день серпня, це є четвер, прямий етер Radio NV. Шановне панство, мої вітання і подяка за те, що ви перебуваєте з нами в одному товаристві. Я називаюся Олег Білецький, і найближчих дві години ми проведемо з вами разом. Маю такі сподівання і такі підозри. Ну, звичайно, нетиповою була сьогоднішня ніч для е, мешканців е, Закарпатського регіону, Мукачево. Ми стежимо за ситуацією там. Так само Львів, неспокійно... Ем, Неспокійно пройшла ніч на заході України, хоча про решту регіонів теж ми можемо говорити от в таких самих дефініціях. Ми про це будемо сьогодні згадувати, але це не єдина тема. Так само м, запропоную ще чотири великих аспекти до обговорення. Які саме? Отже, в Росії ціни на пальне оновили рекорди на тлі ударів по нафтопереробних комплексах. Як атаки по трьох ключових для Росії ен пе зе відбилися на ринку пального. Власне, за мить ми про це поговоримо. Потім про те, що росіяни і надалі уникають конкретики щодо розмов Зеленського, Путіна і Трампа. Наскільки висока ймовірність, що зустріч, їхня зустріч просто не відбудеться? За двадцять п'ять хвилин поговоримо і про це. В наступній годині ще дві теми. Британія готова відправити свої війська в Україну, але не до лінії зіткнення. Таке припущення публікує видання The Guardian. Газета стверджує, що невдовзі про це офіційно поінформує Генеральний штаб країни. Ну а ми вже за годину обговоримо ось таку ймовірність. Ну і, звичайно, ще одна тема. Міноборони Польщі звинувачує росіян у провокації, яку вони, якої вони припустилися за допомогою дрона. Уламки знайшли в полі за, ну, вісімдесят кілометрів фактично від центру Варшави. Це якщо говорити про таку пряму лінію. Ну і цією темою ми закриємо наш сьогоднішній етер. Ну а просто зараз привітаюся з нашим першим співрозмовником. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, виходить до нас на прямий зв'язок. Мої вітання. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, Росія, там локальні влади повідомляють про атаку безпілотників на кілька регіонів. Вирує пожежа, зокрема, на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Там є й інші пошкодження, ну я не буду їх з вами обговорювати, це вже там інша тема, радше безпекового характеру та і того, як це напряму впливає на фронт. Але ось ці ен пе же, ен пе зе і конкретно Нов-, Новошахтинський. Чим є цей об'єкт для росіян, наскільки це важливо для них?
А, я би не відокремлював зараз будь-який один об'єкт від системного підходу по ударах ем, по нафтопереробці європейської частини Росії.
Про це говорили досить давно, що е, за умови правильного підходу, і зараз е, якраз під, підхід дуже правильний і системний, е, проаналізовано е, саме ті точки, які є найбільш чутливими з точки зору обсягів виробництва і регіонів постачання, а також доступу до е, сирої нафти. І удари, які наносяться, вони наносяться, ну, на мою думку, максимально грамотно. Тобто е, удари йдуть саме туди, куди треба, і результати вже дуже відчутні. Я би не відокремлював один, два чи три. Загалом вже по дев'яти нафтопереробних підприємствах важливих, дуже важливих для європейської частини Московщини, відбулися удари. Всі вони мали ті чи інші результати, щонайменше призупинку виробництва на два-три місяці. І результат ми бачимо вже абсолютно фізично, себто талони в окремих регіонах, транспортування нафтопродуктів із Зауралля в європейську частину Росії, причому в масштабі, коли в Заураллі починається власний дефіцит, введення якихось талонів, збільшення цін, черги, це вже стало реальністю. І е, чудово. Чудово, що це так відбувається. Цю динаміку треба підтримувати.
Ось цей е, трансфер пального з віддалених російських регіонів, наскільки ця практика е, може бути фінансово виправданою? Ну, розуміємо, тут я це питання ставлю не з точки зору вболівання за росіян, дуже добре, що це відбувається, а з точки зору того, аби, ну, прорахувати ефективність для нас самих, ефективність цієї діяльності.
Зрозуміло, що будь-яке транспортування нафтопродукту на тисячу-дві кілометрів залізницею чи ще краще автотранспортом робить його золотим. Ну, це однозначно, тут нема про що говорити. Значно зростає ціна, значно зростає вартість цього палива, собівартість цього палива, а так чи інакше вони ж не можуть втричі збільшити ціну, там в Кремлі буде істерика. Тому це дуже сильно на руку. Це величезні логістичні проблеми в транспортуванні всього. А якщо ви транспортуєте величезну кількість палива, то це означає, крім іншого, завантаженість логістичних шляхів і відсутність великої кількості слотів для всього іншого. Це погано впливає на економіку в цілому, і це для нас знов-таки добре. Тому, ну, Зараз кратно порівняно з попередніми періодами, коли ми атакували нафтопереробні заводи, зросла якість ударів. Кратно зросла якість вибору цілей і е, результати, звісно, ну, набагато краще. А, так само можна додати і удари по нафто, нафтотранспортуванню. А, вони не дадуть якихось довготермінових ефектів. Це скоріше такі вау-ефекти. О, ми зупинили нафту, ми зупинили транспортування нафти, ми збили графіки, але це теж суттєві економічні втрати. Навіть якщо нафтогін на певному напрямку, наприклад, услуг став на два-три дні, це означає десятки мільйонів доларів збитків. Ну і чудово, менше грошей краще нам.
Якщо говорити про пріоритетність, чи можна прорахувати, скажімо так, логіку російської влади, яким чином вони будуть приймати рішення, та тому що зараз талони, якщо ситуація погіршиться, а ну в сенсі для, для росіян, та а українське військо має повне законне право погіршувати цю ситуацію, бо це теж питання української оборони і самооборони, ну то куди може піти далі? Тобто, чи ви вбачаєте сценарій, за якого пальне просто не продаватимуть, тому що воно треба буде російському війську?
Ну, будемо відвертими, до цього ще дуже далеко, і зараз все-таки це певний ще й психологічний фактор переляку від того, що, в принципі, держава, яку називають бензоколонкою, має проблеми з бензином, да? Це ще й психологічний фактор. Ми ще досить далеко від ситуації, коли ми реально обмежили нафтопереробку настільки, щоб вони відчули проблему з забезпеченням армії фізично. Вони мають логістичні проблеми, себто певні об'єкти зруйновані, вони там на певний час, два-три тижні чи на місяць створюють проблеми з забезпеченням певних е, ділянок фронту для е, москалів, але не більш того, це треба розуміти. Е, Для того, щоб дійсно створити проблему масштабу, коли в них нема чим забезпечувати військо, а цивільні взагалі там на талонній системі постійно, ну це ще дуже велика робота попереду.
Щодо здорожчання пального, тому що поряд із питанням його наявності фактичної повстає друге питання щодо вартості. Ви вже тут кілька слів про це сказали, говорячи про те, що воно буде золотим, якщо його транспортувати з віддалених регіонів. Є певна, ну, певний, певний зріз, я б так сказав, певна статистика. Та якщо говорити про здорожчання, то за один день е, минулого тижня ціни на пальне зросли на близько двох відсотків. А якщо говорити про динаміку з початку року, то дев'яносто другий бензин в Росії здорожчав на тридцять вісім відсотків, а І дев'яносто п'ять на сорок дев'ять навіть е, відсотків. Далі буде?
А далі буде. Їм потрібні гроші для того, щоб відновлювати заводи, їм потрібні гроші для того, щоб компенсувати збитки. І зменшення обсягів точно не сприяє зниженню цін. Тому, якщо українські удари по ен пе зе продовжуються, якщо вони продовжують нести ці втрати, то, безумовно, динаміка буде підтримана. Себто експорт давно заборонений, це вже не фактор, вони не можуть нічого звільнити за рахунок експорту. Імпорт нафтопродуктів для Росії, ну це фантастична ситуація була би. Я не дуже думаю, що це реалістично, якщо виключити Білорусь, яку я ну не вважаю імпортом з Мозиря, вони будуть тягати щось. Але там теж є певні обмеження, і особливо якщо будуть удари по нафтотранспортуванню в той бік, то е, це буде теж проблемою для європейської частини Московії.
Ем, ось ці заборона, ось ця заборона на експорт. Формально він зараз продовжений до кінця вересня. Це намагання, ну, скажімо, заспокоїти психологічний ефект. Мовляв, з вересня все буде окей, чи, чи чому такий короткий відтинок? Ну, бо розуміємо, що навряд чи їм вдасться все відновити навіть за тих, скільки там маємо, понад десять днів до, чи тепер дев'ять днів до кінця е, поточного місяця.
Ну, послухайте, це ж і психологічний фактор. Там високе керівництво каже підлеглим, що там, як, де. Починемо. Два тижні. Зрозуміло, що за два тижні нічого не відбудеться, але доклади виглядають саме так. Тому, ну, я абсолютно певен, що ця заборона буде продовжена, а якщо атаки продовжуються, то, ну, я не бачу перспектив їм відміняти цю заборону.
Ем, те, наскільки істотним для них був експорт, з того, що я розумію, це незначні обсяги, так?
Ну, як незначні? Це мова про сотні мільйонів доларів. Кожна, кожні сто мільйонів доларів, знаєте, копійка до копійки і, і складається.
Ну, тобто, ось ця заборона, вона все ж таки може десь там поправити їм ситуацію, чи правильно я розумію, на, на, на такому тактичному короткому відтинку.
А, Дивіться, вона діє вже досить давно, себто вона вводилася вже там тричі, і фактично там з маленькими-маленькими перервами вона діє вже майже там рік. І, відповідно, те, що ми спостерігаємо зараз, означає, що вона перестала допомагати. Себто до останньої серії ударів заборона на експорт давала достатній обсяг для внутрішнього ринку, зараз вона перестає бути ефективною, зараз все одно не вистачає.
Ем, можливості до відновлення, які вони у росіян, і якщо ця, ця вся ситуація з, скажімо так, позбавленням їх нафтопереробних заводів, ну або там тимчасовим е, вимкненням цих заводів е, з ланцюга виробництва, це ж все стається не одномоментно, та? Тобто це перманентна, скрупульозна робота українського війська, сил спеціальних операцій. А відтак я припускаю, що росіяни теж, ну, намагатимуться так само от в цій динаміці то там, то там латати діри, та?
Ну, безумовно, першим етапом було вичерпання наявних в них на момент, коли атаки почалися, резервів обладнання. Тобто вони ж не ідіоти, вони намагалися створити певні резерви обладнання навіть в умовах санкційних. Вони до останнього намагалися уникнути використання, масштабного використання китайського обладнання, але схоже, що зараз в них ну, просто фізично не буде виходу, вони будуть вимушені переходити на китайське обладнання. А це знижує якість, знижує надійність, але, але залишає їм можливість відновлювати виробництво. А це все одно місяці, тобто в більшій, в більшості, в більшій частині випадків це місяці, тобто від двох до шести-восьми місяців на відновлення, залежно від того, куди попали і які масштаби, які масштаби пошкоджень. Але, безумовно, вони будуть відновлювати, вони будуть над цим працювати. Це великі гроші, це теж з точки зору зменшення фінансової спроможності Московії, це абсолютно позитивне явище.
Ем, якщо говорити про е, ось це обладнання, те, що ви згадали, та, тобто намагання замістити китайськими елементами або китайським оснащенням, може ширше тут варто вжити, е, те, що, те, що було е, вимкнено або зруйновано, та, е, якість, ви сказали про те, що це вплине на якість. Яким чином і чи це для росіян зараз критично? Чи все ж таки хай гірше, головне аби було?
Ну, я буду відвертим з того, що я знаю про нафтопереробний комплекс і взагалі нафтову е, галузь е, на Московії, вони до останнього часу всіляко різними засобами намагалися уникнути переходу на китайський технологічний уклад. Вони всіма силами продовжували обходити санкції, перекуповували навіть значно дорожче європейське чи американське чи японське обладнання. Всіма силами намагалися не переходити на китайський технологічний уклад. Ну, цьому можуть бути різні причини, починаючи від е, проблем дійсно з довготерміновою якістю використання і закінчуючи, можливо, там якимось певним е, небажанням бути стовідсотково залежними від Китаю, а вони відчувають, що їх залежність зростає технологічно. Е, тому, ну, це просто те, як воно є. Е, питання, чи вдасться їм це, я боюся за них. Бідось, що ні, їм це не вдасться, їм доведеться переходити на китайське обладнання або зупиняти виробництво.
Причина оцієї, ось цього небажання, тобто це політичні причини, чи дійсно там настільки зла продукція, що навіть росіяни не хочуть е, використовувати це?
Дивіться, вона не те, щоби зла, вона не є там суперпоганої якості, і треба віддавати Китаю належне. В них є дуже якісні виробництва, вони вже їх набудували, вони скопіювали технології попереднього покоління європейських передових японських виробників, американських, і е, певні типи обладнання вони цілком здатні виробляти і виробляти масштаб. А, але треба розуміти, що це не останнє покоління технологій, і треба розуміти, що ну, Китай дуже уважно до цього ставиться, і найбільш якісне обладнання вони залишають для внутрішнього споживання і здебільшого на експорт, особливо коли вони розуміють, що в імпортера немає вибору, то вони залюбки викручують руки і продають дорого те, що не є ні технологічно передовим, ні якимось суперякісним. Тому, безумовно, ну, цей перехід на китайський технологічний уклад, що означає в тому числі певну адаптацію до технології стандартів, а вони не те, щоб геть різні, але мають певні, певні відмінності в китайських технологічних ланцюжках переробки, то, ну, доведеться до них адаптуватись і з ними жити. І, ну, на жаль, для московитів це їхня доля зараз.
Ну, до речі, а в чому є проблема зберегти ось цей європейський технологічний уклад, просто відтворивши його росіянам? Та? Я розумію, що засаднича, засаднича відповідь на це, засаднича відповідь на це запитання є такою, бо вони росіяни.
О, о.
Я свідомий цього, але в деталях, прошу.
Ну, якщо чесним бути, це не, не стосується тільки росіян. Я вам м, надам конкретний приклад, як це відбувається в реальному житті. Є одна данська компанія, яка випускає обладнання, так звані теплообмінники, в тому числі дуже популярні в нафтогазових комплексах всього світу. Це не дуже складний металевий прибор, креслення до якого ця компанія продає по всьому світу всім бажаючим, ліцензії віддає не дуже дорого. Ніхто не зміг повторити їхню якість і ніхто не зміг повторити їхні результати. Вони все ще продають на тридцять відсотків дорожче за конкурентів свою продукцію. А коли ви їх питаєте, яким чином їм це вдалося, вони просто на заводі кажуть: дивіться, от бачите, робітник стоїть, його прадід починав працювати на нашому заводі, і всі ці покоління покращують якість роботи і якість роботи з матеріалами, і якість роботи на місці. Ви просто не можете повторити ті технологічні речі, які, ну, в прямому сенсі слова, сторіччями чи десятиріччями відпрацьовувались на певних виробництвах, взяти і повторити. Вам креслення не допоможуть. Тут треба край високоякісний персонал, управління, постачання, логістика, там десятки параметрів, які не дозволяють скопіювати технології навіть в тих випадках, коли у вас є готові креслення.
Угу. Тобто варіант один все ж таки е, звертатися до китайців. Тут, тут вони, в принципі, іншого виходу не мають.
Ну, у московитів реально зараз я не бачу іншого варіанту. Тобто, або вони продовжують затримувати ремонти, е, перекупати через якихось третіх посередників обладнання європейське, американське, японське, і намагатися його таки тягнути і використовувати, але це буде їх затримувати на місяці, е, або вони будуть починати переходити на Китай.
Атаки на енергетичні об'єкти в Україні. Росіяни е, реалізовували це. Ми теж маємо бути свідомими того, що наші енергооб'єкти і, власне, якщо ми говоримо про місця зберігання палива, вони є на їхній на їхньому прицілі, так це назву. Ну, давайте згадаємо, наприклад, про атаку в Одесі. Це компанія «Сокар». Ну, тут багато в чому було, знаєте, додано ще і політичної такої завартості, та говорячи про те, що це ніби такий сигнал, такий посил для Ільгама Алієва. Але якщо подивитися на, ну, скажімо, на український інтерес, на те, як це відбилося і чи це відбилося на, на пальному, на споживанні, на, на наших спроможностях.
Ніяк не відбилося і не відіб'ється. Після того, що відбулося двадцять другого року, я думаю, ви теж пам'ятаєте, коли в квітні, травні, червні, липні, після хвилі атак по нафтобазах Україна була, ну, дійсно в дуже складній ситуації, дефіциті нафтопродуктів. А зараз вибудована настільки децентралізована, диверсифікована, конкурентна система приватним бізнесом, що будь-які удари по окремим об'єктах не дають жодного результату. Ви можете бити по будь-яких нафтобазах зараз, ми можемо взагалі без нафтобаз з коліс працювати. Тобто зараз нафтотрейдери, власники мереж заправок і так далі, вони вже настільки напрацювали цю систему логістики, що по великому рахунку її можна вважати невразливою для атак е, з повітря, і будь-які пошкодження дуже швидко усуваються, будь-які е, там дири, що утворилися, дуже швидко забудовуються. Я не бачу тут реальних суттєвих загроз. Це, як ви правильно сказали, скоріше таке е, е, сигнали Азербайджану, що от як ми можемо. Ну, то вже не енергетична справа.
Ну, тобто, якоїсь, якогось побоювання додаткового за енергетичні об'єкти України, ну, в сенсі палива та зберігання палива і продажі палива наразі бути не повинно, тому що там антидотум, імунітет напрацьований ще з двадцять другого року.
Абсолютно точно, і я особисто жодних е, побоювань не маю.
Угу. Ну, то в такому разі тут навіть відсторонено від війни, хоча все пов'язано все одно, але все ж пропоную поговорити, бо кілька хвилин залишається, про формування цін на пальне і чого чекати в Україні. Наскільки ймовірність здорожчання, наскільки вони можуть бути виправданими?
Ну, чесно кажучи, я не бачу підстав для здорожчання. Ціни на нафту доволі стабільні, і з точки зору трансформації ціни нафта тире український ринок зараз немає жодних підстав для якихось суттєвих рухів чи вверх, чи вниз. Тобто невеликі коливання можуть відбуватися, але мова йде там про три відсотки, чотири відсотки. Не більш того, з точки зору там дрібного покупця ціна більш-менш стабільна і, на мою думку, вона такою залишиться.
Якщо говорити про формування ціни і те, наскільки е, мережі можуть мати на це вплив або мати свій голос під час формування ось цієї ціни. Я пригадаю попередні роки, ну там, якщо ми говоримо про рік шістнадцятий, сімнадцятий, були певні побоювання про те, що мережі можуть входити в певну змову і таким чином ніби підіймати ціни. Зараз ми від цього убезпечені, а якщо так, то в який спосіб?
Ну, дивіться, по-перше, ну, для таких ситуацій є антимонопольний комітет і інші правоохоронні органи, які мають запобігати змовам. А щодо реальної ситуації на ринку, ну, я бачу конкуренцію, я бачу дуже різні сегменти. На ринку є там вищі сегменти і е, продавці, які ставлять на сервіс і якість постачання палива, є ті, хто працюють саме в середньо- або низькоціновому сегменту і конкурують саме ціною. Тут зараз настільки широкий спектр різного роду приватних бізнесів, що ситуація, по-перше, дуже стабільна через конкуренцію і максимальне намагання всіх учасників ринку відповідати картині ринку, да, себто вигравати в покупця. А по-друге, це створює дуже потужний механізм захисту від будь-яких зовнішніх атак, тому що, ну, коли у вас є тисячі і тисячі цілей, ви просто не можете вразити достатню кількість для того, щоб вплинути на всю картину. І саме це зараз відбулося на ринку нафтопродуктів. Цілей тисячі, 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 немає жодних центрів, які би вразили, і в, і в країні проблема з нафтопродуктами. Просто їх не існує, таких цілей.
Я вам дякую за те, що знайшли час і за ваші пояснення, тому що дійсно от важливо розуміти, яким чином буде розгортатися ситуація і в Росії, а нас вона цікавить тільки під одним кутом, під кутом е- послаблення їхніх агресивних можливостей. Ну і, звичайно, те, що стосується е- пального в Україні. Нагадаю, Олександр Харченко з нами на зв'язку, директор Центру досліджень енергетики. Інна Марецька вже є в студії, за мить почуєте її голос.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.